Сьогодні 9 червня, 25 рік, понеділок, зелені свята, тому в принципі нічого такого не робив. Проснувся, пішов поїв під ютубчик. Зараз дивлюсь проходження першого Resident Evil, який ще на першу плойку виходив. Люблю ретро-ігри, але в деякі з них лінь грати, а в деякі ні. Тому після того, як поїв, пішов продовжувати проходити четвертий Resident Evil. Там граєш за персонажа Леона, який рятує доньку президента Ешлі, і ви, мабуть, знаєте, що якщо якимось чином подивитись під спідницю Ешлі, то вона обуриться. Ну і мене збили з ніг, в мене лишилось сопля життя, але моя голова опинилась під спідницею Ешлі, і вона знервовано запитала, чому я туди дивлюсь. Смішна ситуація. Пізніше пішов купив молока в магазин, в який ще в дитинстві ходив купувати чудові речі, маючи 2 гривні в кишені. Якщо ви зі села, то, мабуть, у вас також є такий магаз. Потім пішов прогулятись, взагалі люблю кататись десь ровером чи пішки лазити. Люблю особливо ось цю місцевість, тут дуже рідко людей можна зустріти, і навкруги трава, і дерева. То я йду до друга дивитись фільм, от сидимо в нього, дивимось «Кошмари на вулиці В'язів 2». Старі фільми то любов, в них якийсь є такий матовий шарм. Друга частина моя, напевно, найулюбленіша зі всієї франшизи, ну, якщо не рахувати фільм «Фредді проти Джейсона», бо цей фільм мій найулюбленіший. Ну і перед сном ще почитав книжку, я читаю по 6 сторінок в день і отримую велике задоволення від цього, вже читаю так більше ніж рік. Ніколи в мене не було такого довгого періоду читання. Зараз читаю «Удача любить мертвих», автор Стівен Спотсвуд. Це детектив про Нью-Йорк 40-х років. Та й таке.